Отже, триває інформаційна година, інформаційний день. У студії Василь Пехньо. І я радий вас вітати, шановні слухачі та глядачі Радіо ен ве, оскільки ми в ці хвилини, в ці години напередодні Дня Незалежності нашої держави обговорюємо справді важливі події, про які потрібно говорити, про які треба знати, про загрози, які треба розуміти. І, зокрема, про такі загрози одразу спочатку і будемо спілкуватися із речником командування Повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
Отже, з двадцять другого по двадцять п'яте серпня у Києві заборонили масові заходи. Вочевидь, для окупантів, які використовують важливий символізм у цій війні проти нас, День Незалежності України має стати певним, як зараз звично казати, тригером, що може спровокувати для українців додаткову загрозу в сенсі ракетних обстрілів. Ви, як представник наших вартових неба, наскільки високо оцінюєте саме таку загрозу із неба?
Ну, ми, роз, ми знаємо так про російські сакральні дати. Це їхні, е, <laughs> ті, що вони завжди, ну, День Побєдобєсія, зрозуміло, так, двадцять третє февраля, а на наступний день почалася повномасштабна війна. Так само і наші дати, це для них як такі, ви правильно сказали, так, такі чутливі дати, що вони можуть дійсно завдати якихось там нам неприємностей суттєвих. А найбільші неприємності сьогодні від держави-терориста – це ракетний терор, безумовно. По всій території країни жодна область не може почуватися такою захищеною, тому що ракети летять з різних напрямків, ракети різних типів і летять будь-коли. Бачимо сигнали повітряних тривог. Зрозуміло, що десь спрогнозувати точно справа невдячна, але дійсно є такі побоювання, що дійсно може бути, а втім ми до цього готуємося, не лише повітряні сили, всі сили оборони, не лише у Києві масові заходи, власне, ну, будуть, не будуть проводитися, але й в інших обласних центрах, містах. Я думаю, що українці знайдуть собі десь в внутрішніх аудиторіях, можливо, на своїх соціальних мережах, ще десь, власне, відзначити це свято. І це найголовніше свято для нас, це, це, це безумовно, це тут, тут, тут говорити не, нічого не потрібно. Але ворог постійно нарощує свої спроможності. Зрозуміло, що бачимо нарощення в, в, в Чорному морі кораблів Чорноморського флоту та Каспійської флотилії, які мають носії калібри. Так само в найкоротші терміни ворог може наростити і авіаційне угруповання. Зрозуміло, що авіаційне озброєння, яке Він, очевидно, вже навіз у різні локації, і Республіка Білорусь, і Росія, можливо, вже перебуває десь там на тих самих складах озброєнь, а повітряні платформи, як розуміло, швидко переміщуються і можуть бути перекинуті з одної області в іншу. Це літаки Ту двадцять два М три дальньої авіації, які останнім часом частіше всього з аеродрому Шайковка працюють, а також всі інші типи авіації, авіації Су тридцять п'ять, Су тридцять, а також дальні стратегічні бомбардувальники Су Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят з району Каспійського моря.
До речі, відзначали напередодні в Головному управлінні розвідки про те, що давненько вже по території України, так би мовити, не працювали ті згадані стратегічні бомбардувальники, які ви називаєте, серії Ту і різних специфікацій. Як би ви пояснили таку відсутність відповідної загрози? І, вочевидь, я так розумію, що зараз в час Днів Незалежності, днів святкування Дня Незалежності, Дня Прапора, все це може бути використано, весь цей наявний арсенал Росії, так?
Ну, зрозуміло. Питання в тому, що не так вже й давно вони застосовувалися, якщо на моїй пам'яті пролистати сторінку нашого командування, так, повітряних сил, то це десь тижні два тому було збито сім з восьми ракет Х сто один. Це, безумовно, дуже хороший, надзвичайно хороший результат, як для такого типу ракет, які є малопомітними радіолокаційно, які ворог застосовує уже теж з урахуванням тої протидії, яку ми йому влаштовуємо повітряні сили. Тому е, сім з восьми це, це дуже чудовий результат. Ну, зрозуміло, що ті ракети, е, які летять зі швидкістю близько вісімсот кілометрів на годину, є для нас е, ще допустимими такими цілями, які можна ефективно знищувати, враховуючи вже той досвід, який здобули наші е, воїни протиповітряної оборони, не лише повітряних сил, а й сухопутних військ. Е, власне, ракети «Калібр» теж часто трапляються. Ну, але не будемо забувати, що противник має ще такі потужні ракети, як Х двадцять два, е, також берегового комплексу е, «Бастіон», також «Бал», які ну, доволі є важкими цілями, фактично їх збити дуже важко, неможливо. Ну і не забуваємо, що ворог ще хизується своїми кинжалами, хоч їх і небагато в розпорядженні е, в арсеналі російської армії за такими відкритими джерелами, але це одна з таких найнебезпечніших е, видів зброї, е, так як і «Іскандер», зрештою, які є в чималій кількості на території е, Білорусі.
Пане Юрію, справді, загалом варто відзначити високу ефективність, з якою наші українські повітряні сили Збройних сил України знищують ворожі цілі у повітрі останнім часом. І За це дякую, дякую кожен українець, вочевидь. Ми згадали епізод на початку серпня, коли було знищено сім із восьми ворожих ракет. двадцятого серпня українська П П О чотирма ракетами С триста відбила атаку чотирьох ворожих ракет «Калібр». Напередодні був знищений так званий літаючий танк гвинтокрил К п'ятдесят два і дві крилаті ракети «Калібр». Крім цього, звісно, ще й на додачу сім безпілотників оперативно-тактичного рівня. А що, власне, змінилося у структурі роботи, чи то у підході роботи українського П П О у порівнянні із початком широкомасштабної війни? Ви згадали у попередній відповіді досвід. Чи є ще якісь фактори, що, відповідно, змінили нашу боєздатність?
Е, ну, мабуть, досвід е, і відточення навичок, е, ну, це і є досвід, зрештою, так, тому що е, стикнулися ми з небаченими викликами і загрозами двадцять першого, небаченими не лише Україною, а й світом, тому що масовані удари десятки, сотні ракет різних типів, наголошую, що це не, не однотипні ракети, а різні, авіаційного, морського та е, наземного базування. І е, практики щодо таких, е, щодо відбиття таких ракет, збиття їх, таких цілей, ну, фактично не було. Єдине, що ми використовували досвід здобутий, е, що, який здобували щороку на полігоні Ягорлик в Херсонській області, де е, наші воїни з ракетних військ е, вправлялися у збитті е, безпілотних літальних апаратів.
Давайте поговоримо про, якщо ми говоримо, що в ході підготовки до Дня Незалежності Україна вчиняє певні дії, зокрема заборону масових заходів, і тут дуже важливо почути громадянам України всі застереження, які озвучує Генеральний штаб Збройних сил України, всі ті, зрештою, рекомендації, що потрібно, а чого не варто робити на День Незалежності, то є наявна інформація і від Генерального штабу Збройних сил України про нашого ворога. Про те, що Російська Федерація закриває окремі ділянки повітряного простору у чотирьох областях – Липецькій, Воронезькій, у трьох областях та Білгородській, в період із також двадцять другого по двадцять п'яте серпня. Про що це може свідчити?
Ну, мабуть, тут не, не, не до нас уже це запитання, про що свідчити, але це свідчить про те, що е, в цих областях, е, також ми в Криму бачимо, так, ймовірно, е, трапляються ті вже е, славнозвісні бавовни, так, е, чи хлопки, як їх називають окупанти. Е, часто е, бачимо в повідомленнях російських е, пабліків, так, і соцмереж е, роботу їхньої П П О ворожої, так, російської, по безпілотних літальних апаратах чи по інших цілях. Е, ну, Доводиться тільки здогадуватися, що це за цілі літають там і е, навіщо вони оголошують тут тривогу. Але якщо оголошують, значить є в тому якась очевидна причина, вбачають загрозу, а може вже готують населення до чогось. Ну, важко пояснити е, на, насправді.
Я тут радше веду до того, що чи не означає це ймовірність пусків, запусків ракет або що чогось іншого по території України саме із цих областей?
Знаєте, коли вони пускали раніше з цих областей ракети, чи з Криму, чи звідти, то жодних тривог не було, вони це роблять перекриття простору. Тому цього, чому це цього разу це робиться? Якщо вони кожен день пускають ракети, а перекривати простір вони почали тільки зараз.
Про іншого ворога, про того ворога, який не воює напряму, але сприяє війні Росії проти України, про Білорусь. І чимало повідомлень надходить про те, що чимала концентрація комплексів С триста, засобів протиповітряної оборони, зібрана зараз російською армією на кордоні між Білоруссю та Україною, власне, на території Республіки Білорусь. Чи є розуміння повітряних сил, для чого і з якою метою можуть країна-агресор використовувати ці комплекси С триста? Чи йдеться тут про протиповітряну оборону, чи може бути загроза сухопутних ударів цими комплексами? Адже такий досвід, на жаль, останнім часом є у війні Росії проти України.
Радше тут все ж таки посилення білоруської П П О. Ну, це не те, що вони білоруське П П О підсилюють. Вони розташували чимале угруповання військ, а це авіація противника Росії, Росії, так, по всіх аеродромах, які в Білорусі є, це і Барановичі, і Зябровка, і так далі. Себе захищають, зрозуміло, і підсилюють, зрозуміло, свою союзницьку, як вони вважають, державу тими засобами. Якщо говорити про використання комплексу, який призначений по повітряних цілях і може, зрештою, завдавати удару по наземних цілях, як це роблять окупанти в Миколаївській та Харківській областях, це відбувається там, де ці комплекси можна розташувати безпосередньо близько до цілей, які вони хочуть уразити. Ну, дальність ураження комплексу С триста по, по повітряних цілях сімдесят п'ять кілометрів. Зрозуміло, що є якась корекція, можливо, в більшу сторону чи в меншу по наземних цілях. Е, ну, для розуміння його тоді потрібно цей комплекс виставити десь ближче до українського кордону. Ну, якщо говорити, вони, ну, не можуть вони прям поставити його під загрозу під самий кордон, а кілометрів тридцять хоча б від нього е, треба як, най, ну, якнайближче ставити. Так? І залишається ще сорок кілометрів на нашої території, які він може от, ну, приблизно Це якщо з технічної точки зору дивитись на, на, на це питання, то такої загрози по наземних цілях навряд чи вони будуть нести, а от повітряні цілі, які начебто можуть вдарити по них, вони от будуть намагатися перекрити цей повітряний шолом цими комплексами.
Про інші комплекси протиповітряної оборони, які є у розпорядженні рашистів, нещодавно кремлівські пропагандисти засвітили, так би мовити, свій аеродром у місті Таганрог, де відзвітували про прибуття штурмовиків Су двадцять п'ять, і при цьому показали, що летовище прикривають комплекси С триста п'ятдесят. Це модифікація системи протиповітряної оборони, яка була поставлена на озброєння російської армії лише у дві тисячі двадцятому році. І, по суті, це перший раз, як стверджують воєнні аналітики, коли росіяни напряму засвітили використання цих комплексів під час війни проти України. Що це за зброя, наскільки ефективна, що нам про неї відомо?
Ну, більше, мабуть, треба до спеціалістів звертатися, ну, але заявлені характеристики, я так розумію, що є у відкритому доступі, так само, як будь-яких е, типів озброєння, які Росія випустила е, буквально років десять-п'ятнадцять тому новітніх, так, які ті ж самі ракети Х сто один, про які ми згадували. Е, тут все, що от новітнє російське, знаєте, як то кажуть, треба пробувати, так? Е, наскільки він ефективний, чи зможе він, ну, вражати так цілі, як вони заявляють, на таких відстанях, з якими-то швидкостями ракет, з їхньою маневреністю і так далі. Тому всі, все, що старше С триста, бо С триста є у нас на озброєнні, це все фактично модернізація трьохсотого комплексу, збільшуються просто тактико-технічні характеристики цих ракет. Це зенітна керована ракета, що С триста п'ятдесят, що чотириста, які, які допрацьовуються до кращих показників, до кращих характеристик. От і все. Ну, як, як вони будуть проявлятися в дії, це, ну, каже, можливо, на, на, на жаль, покаже час, чи будемо сподіватися, що це ж не надто вони такі хороші, як заявляє там країна-окупант.
Отак, на хлопський розум, якщо відзначати, то різниця в цих комплексах по дальності ураження, правильно? С триста – це триста до трьохсот кілометрів, триста п'ятдесят, С чотириста – чотириста, це так на хлопський розум, чи правильно я розумію?
Так. Ні. Ні, ні. С триста дальність ураження, я вже казав на прикладі того, що в Білорусі, так, сімдесят п'ять кілометрів.
Це по повітряних цілях, так?
трьохсотих. Так, так. Ну, тут, ну, зрештою, по повітряних він і призначений. По наземних цілях він використовується, ну, лише у, у крайній якійсь необхідності, чи, чи, чи як у випадку Росії, яка, очевидно, маючи достатню кількість цих ракет у надлишку, вона ж є виробником цих всіх комплексів, і таким чином, маючи такі ракети десь в Миколаївській, Харківській областях близько до самих міст, очевидно, що заощаджує більш дорогі високоточні ракети і використовує саме зенітні ракети для того, щоб вражати наземні цілі. Хочу нагадати, що ми, власне, на цьому ж Ягорлику в Херсонській області щороку теж проводили стрільби з С триста саме по надземних і по надводних цілях. І доволі цей комплекс більш-менш ефективно працює, і він вражав цілі. Наші військовослужбовці вражали ним цілі.
Пане Юрію, дев'ятнадцятого серпня було оголошено про надання Сполученими Штатами Америки чергового пакету військової допомоги, на цей раз у розмірі сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Це вже третій пакет допомоги у серпні. І відтак офіційно було оголошено про надання Україні протирадіолокаційних ракет «ГАРМ». І представник Пентагону повідомив, що українське військо інтегрувало ці ракети на літаки МіГ. Що можете повідомити детальніше? Чия це була розробка, чия це модифікація? Це українські уми працювали, американські? І чи справді це МіГи, як повідомляють представники Пентагону, чи все ж таки вони, як і раніше, кажуть про МіГ Aircraft як збірне поняття колишніх радянських літаків?
Ну, я думаю, що платформа авіаційна тут не надто важлива. Справді, якщо ми можемо говорити щось про ці ракети, то це, мабуть, було рішення і збірний розум, як ви кажете, колективний, так, що шукали рішення, яким армії сьогодні, а саме не армії, а авіації повітряних сил. На жаль, ми обмежені сьогодні в типах озброєння, в типах особливо авіаційних ракет класу як повітря-повітря, так повітря-поверхня, так і протирадіолокаційних ракет. На жаль, дуже багато озброєння було передано окупанту, яким він нині по нас і б'є, зрештою. Це надзвичайно так жахливо чути, так, що ми в свій час передали, віддали Росії там за газ і літаки, і ракети, і так далі. От, ну, така була політична воля тодішнього керівництва, і така була рішення і воля наших партнерів, і тиск Росії. Втім, якщо, ну, повернутися до цього питання, то дійсно ракети були адаптовані до наших винищувачів, і на сьогоднішній день Будемо сподіватися, що російське П П О не буде себе так вільно почувати і будуть завдаватися удари по там, де він його ним наситив, тимчасово окуповані території. Ми знаємо, що там знаходяться величезна кількість, фактично усі точки розташування ворожих П П О відомі українській розвідці, відомі повітряним силам. Це засоби різних, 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 з різними характеристиками, різна дальність і, скажімо, панцир, ТОР, Бук М один, Бук М два, Бук М три, ну, ті ж самі С триста, С чотириста. Фактично увесь пакет цього озброєння у них розташований. Тому ті протирадіолокаційні ракети, які, власне, працюють дуже непогано, американські, принцип дії зрозумілий, ракета уловлює в певному квадраті сигнал радіолокаційний, так, локатора, його випромінювання, і летить на це випромінювання, вражаючи і як засоби П В О, так, так і засоби радіотехнічні.
Пане Юрію, от ви як речник командування повітряних сил Збройних сил України чимало коментували в медіа останнім часом. І, до речі, от моя колега перед нашим спілкуванням у новинах згадувала факт того, що багато шуму було довкола ймовірності або ж реальності факту підготовки українських пілотів до керування американськими штурмовиками А десять. Про це просто днями написав матеріал, написав матеріал видання «Тайм», і начебто якби журналісту, не начебто, а журналістові показали таємний центр, де у такому режимі віртуальної реальності українські льотчики навчаються керувати цими штурмовиками. Водночас видання «Українська правда» також нещодавно ви коментували ситуацію цю таким чином. Зацитую. Наразі повітряним силам потрібен у першу чергу багатоцільовий літак, здатний виконувати різні завдання, ефективно боротися із повітряними загрозами, але в той же час виконувати і ударні функції по наземних цілях. Тобто це радше модифікація не А десять літак, а про еф п'ятнадцять, еф шістнадцять або ж еф вісімнадцять у певних модифікаціях йдеться. Наскільки взагалі реальна можливість надання Україні ось таких багатоцільових повітряних літаків, повітряних, зрештою, суден?
Ну, цілком реально, якщо ми на сьогоднішній день маємо вже рішення, ну фактично будемо називати його рішенням американського уряду щодо виділення ста мільйонів доларів на навчання наших пілотів, то очевидно, що американська сторона просто так, ну, не буде виділяти гроші. Це гроші виділяються на двадцять третій рік. Втім, інакшого механізму немає, як виділити їх на двадцять третій, щоб застосувати їх у двадцять другому, тому що рішення прийнято саме зараз з урахуванням бюджету на наступний рік. Тому українські пілоти можуть вже найближчим часом бути, почати процес підготовки до виїзду на навчання, і це дуже, ну, може бути приємна новина для нас. А, але рішення все ж буде прийнято остаточне щодо навчання українських пілотів тоді, коли буде прийнято рішення про тип літака, який нам партнери будуть готові надати в рамках тої чи іншої допомоги. Так, справді потрібен багатоцільовий літак. На сьогоднішній день у нас є які загрози. Це загрози з повітря, треба закрити небо. Ми його вже фактично закрили нашою протиповітряною обороною, також винищувачі, зенітні ракетні війська, ну, цілодобово е, несуть бойове чергування, і територія підконтрольна силам оборони сьогодні фактично недоступна для ворожої пілотованої авіації. Е, втім, для підсилення власне саме цієї протиповітряної оборони і для протидії ворожим літакам потрібна сучасна бойова авіація. Це літаки, які ми вже згадували, класу F, які, які мають сучасні засоби радіоелектронної боротьби, радари, сучасні ракети з відповідною дальністю, які можуть на рівних змагатися з російською технікою.
Суть зрозуміла, що наразі у режимі такої віртуальної підготовки відбувається навчання українських пілотів, і, вочевидь, з розвитком цього процесу можемо сподіватися і, і на постачання відповідних систем до бойових бригад. Це так, з того, що ми зрозуміли, з того, що ми почули, але найголовніше, звісно, тут питання постає у тому, коли і в якій кількості, і чи нададуть партнери нам авіацію. Це справді було би дуже великий внесок у перемогу України над Росією.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.